Вітаю, товариство! Уявіть собі, що ви живете в світі, де деякі закони здаються настільки абсурдними, що здається, ніби їх написали заради жарту. <laughs> Так само, як і придумали польську мову.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
У Сполучених Штатах Америки є десятки, якщо не сотні застарілих законів, які досі знаходяться у законодавчій базі. Але чому так сталося? Усе через складні бюрократичні процедури, через які унеможливлюється процес видалення таких законів. Сьогодні ми розглянемо найцікавіші та найкумедніші з цих законів. Готуйтесь себе запитувати, <laughs> що сікоє? Адже ви на каналі Душні Лавки, а ми починаємо. Штат Алабама. Вас заарештовано.
За що?
Не можна грати шашки в неділю.
А хіба не доміно?
Збирайся, розкажешся в суді. Так-так, у неділю не можна було грати в доміно. Пояснювалося це тим, що тоді пропагандували бути релігійним, ходити в церкву, а ще були обмеження на продаж алкоголю. До речі, на форумах пишуть, що по місту були клуби доміно, де завжди чоловіки ухилялися від церкви, а жінкам було заборонено вхід у такі клуби. Бе.
То ти хочеш сказати, що по цілому США не можна було грати доміно у вихідні?
А насправді ні. Більшість законів розповсюджено на те, що працювати виключно у якомусь округу або ж навіть у місті. Носити штучні вуса, які викликають сміх у церкві, заборонено. Але поліція не перевіряє дійсність вусів чи наміри власника. Не можна прив'язувати алігатора до пожежного гідранту. Хоча в оригіналі мається на увазі, що в цілому не можна закривати доступ до пожежного гідранту, як і будь-де, але говорилося в цілому про тварин. Хоча алігатора також можна віднести до тварин. Розміщення солі на залізничній колії є незаконним. Тут йдеться про посилене ржавіння доріжки у вологому чи зволоженому кліматі, тобто воно діє як каталізатор іржі. І, як я розумію, це свого роду унеможливлює ходіння локомотиву, який би очищав сніг. Ніколи не можна носити ріжок морозива у задній кишені або ж льодяник, оскільки у такий спосіб конокради могли виманити коня собі без звинувачень у крадіжці. У місті Еністон ви не можете носити сині джинси на Нобел-стріт. На форумах пишуть про те, що це був свого роду якийсь дрес-код того часу, або ж місцева влада не могла забезпечити своїх громадян джинсами. Штат Аляска. Незважаючи на те, що полювання на ведмедя є законним, заборонено будити його та фотографувати. На Алясці заборонено комусь шепотіти на вухо під час полювання на лося. Зумовлено це тим, що лось доволі таки небезпечна тварина, ну і плюс те, що людина зі зброєю, якій присіли на вуха. Продовжуючи тему лосів, заборонено виштовхувати живого лося з літака, що рухається. Але виникає питання, а що робити тоді, коли літак не рухається?
Або лось мертвий?
Е? Кенгуру заборонено відвідувати перукарню. Виникає ряд запитань. Для чого йому йти в перукарню?
Чому мають стригти кенгуру? Якого біса він забув на Алясці? Ви думали, що дивні закони з лосями закінчились? Але ні. Закон забороняє вам дивитися на лося, увага, з літака. Але примітка в тому, що на нього не можна дивитися лише того дня, коли ти підеш на нього полювати. Тому що це свого роду якась розвідка, і ти в такий спосіб підеш, не знаю, там, зменшувати популяцію лосів. Дітям забороняється створювати сніговиків, які вищі за них. Закон введено в дію через надмірні снігопади у цьому штаті і для того, щоб адміністрація школи та рятувальники <laughs> могли відрізнити дитину від сніговика. Штат Аризона. У місті Глендейл заборонено їздити заднім ходом. Звучить так, ніби вам заборонять паркуватися заднім ходом. Хоча це має сенс, оскільки це зроблено для того, щоб у громадських місцях можна було перевірити номерний знак автомобіля. Бо не всі автомобілі, увага, мають передній номерний знак. І про це навіть робили петицію для того, щоб це скасувати. Хоча дивно, оскільки у відповідності до законодавства штату автомобіль повинен мати як передній, так і задній номерний знак. Чоловікам і жінкам віком від вісімнадцяти років забороняється мати відсутність хоча б одного зуба під час посмішки. Це було у місті Томбстоун, і причина здається доволі таки зрозумілою, оскільки в місті було дуже багато бродяг, і люди попросту хотіли триматися якомога далі від таких людей. А от якщо вас спіймали на крадіжці мила, ви повинні ним публічно вмиватися до тих пір, поки воно не закінчиться.
На, вмивайся.
Е? Ще будеш красти?
Вітаю вас в Аризоні.
Штат Аркансо. Доволі нудний за своїми обмеженнями штат, і їх радше можна об'єднати всіх разом. Наприклад, не можна було вчителям стригтися, бо вони не отримали б підвищення. І це вважалося радше дрес-кодом у двадцятих роках, і жодного згадування у кодексах чи якогось роду дайджестах того часу немає. Також не можна купати алігатора у ванній. Хоча тут радше питання про те, що взагалі не можна тримати алігатора у квартирі, тому що прийде поліцай, скаже: чуваки, вас заарештовано, і байдуже, хоч ви з ним в бейсбол граєте, то нічого не зміниться. Дещо цікавіше на фоні наполовину існуючих заборон, так це те, що не можна купляти сині лампочки. Тут мова про те, щоб якісь особи не зловживали такого роду лампочками, бо тут згадка вже йде про проблискувальні маячки у поліцаїв. Тобто, якщо ви хочете купити лампочку, вам слід, а не знаю, бути поліцейським чи помічником поліцейського і надати відповідне посвідчення при покупці. Та навіть якщо ви зможете його підробити, то продавець такого магазину зобов'язаний в цю ж мить повідомити департамент поліції про продаж такої лампочки. <laughs> Що сікоє?
Ну і щоб закінчити з цим штатом, кажуть, що Арканзас слід називати Аркансоу, хоча відповідальності за це начебто немає. Проте історія полягає в тому, що французькі дослідники, які ми першими знайшли корінних жителів, якимось чином вже називали цей штат. І про це доволі довгий час йшли дискусії навіть в Верховному суді в США. Дивина якась. Штат Каліфорнія. У місті Блайт вам не дозволяється носити ковбойські чоботи, якщо у вас немає хоча б двох корів. Зроблено це для того, щоб люди могли відрізняти справжніх ковбоїв від імітованих. Хоча насправді цей закон, скоріш за все, навіть не знають місцеві жителі. У місті Кармел жінкам заборонено носити високі підбори, тобто більше двох дюймів, що приблизно дорівнює п'яти сантиметрам. І для цього слід брати дозвіл у мерії, <laughs> без жартів. О ні! Жінок притисняють та змушують обирати взуття! Але ні. Насправді у місті багато старих дерев, коріння яких проходить попід асфальтом, які викривлюють його і унеможливлюють ходьбу по ньому у такого типу взутті. Думаєте, дозвіл щось вирішить? Ну звісно. Ви просто відмовляєтесь від будь-якого роду компенсації від муніципалітету, коли ви покрутите собі ноги, і він просто не буде учасником судового засідання. <laughs> Якщо б про це зняли аніме, то коріння було б тентаклями, які відловлюють жінок на підборах. А далі... Додумайте самі. Ще є декілька дивних законів, які не мають як такого підтвердження. Наприклад, необхідність ліцензії на встановлення мишоловки. Хоча, насправді, у законі вказано, що щурі та миші не відносяться до тварин власне дикої природи і тому полювання на них дозволено. А також не можна плакати на місці для свідків у суді. Хоча, якщо б таке було, то суддя би поарбузив Ембер Гард, коли вона судилася із Джонні Деппом. Штат Колорадо. Як такого опису закону не знайдено, але хочу наголосити, що штат має якісь дивні фетиші на закони про тварин. <clears throat> Господи помилуй. Забороняється виводити свого коня чи мула на перший поверх будь-якої будівлі. Жорстоке поводження з щурами є незаконним. Незаконно дозволяти своїм ламам пастись на території міста. Мешканці не можуть мати курей, але можуть мати до трьох індиків. А кішки не можуть бігати без заднього ліхтаря. Ну як вишенька на торті, пишуть про те, що не можна стріляти з катапульти по будівлях. А ще кульбабі заборонено рости в межах міста. Почули? Кульбабі заборонено рости. Штат Коннектикут. Солоний огірок офіційно не є солоним, якщо він не відскакує. Та, вам не причулось. Наприкінці сорокових років двоє американців виготовляли завідомо непридатні для споживання огірки І за це було отримано штраф у п'ятсот доларів та одного ще й посадили. А уповноважений чолов'яга з питань продуктів та медикаментів повідомив, що помимо лабораторних тестів ви можете перевірити, чи огірок є солоним, просто впустивши його на ногу, і він повинен відскочити. Тобто історія буквально виглядала так. Стоять двоє цих виробників огірків, стоїть двоє поліцейських і оцей чолов'яга. І він каже, ну дивись, якщо огірок зараз падає тобі на ногу і не відскакує, ми тебе арештовуємо. Як ви гадаєте, що трапилось далі? У місті Девон забороняється ходити задом наперед вночі. Коментується так, що це потрібно робити або вдень, або не робити взагалі. Як виняток, дозволяється так ходити, якщо ви несете щось важке, скажімо, холодильник або ж побачили койота. А я підозрюю, що цей закон ввели через те, що хтось так ходив, впав в каналізацію, подав на це муніципалітет, був суд, і вони такі, ні, чуваки, тепер в нас буде закон. Штат Делавер. З дивного. Незаконно здавати власні протези частин тіла або ж інвалідні візки у ломбард. І також незаконно, щоб ломбард таке прийняв. Також незаконно показувати фільми вісімнадцять плюс в автокінотеатрах, оскільки на під'їздах до автокінотеатру можуть жити люди, і це можуть бачити, наприклад, діти. Окей, закон прийняли. Але у Делавері немає автокінотеатрів. Тепер, якщо ви в Україні, то в неділю ви, скажімо, десь відпочиваєте, чи ходите по магазинах, в розважальних закладах, тому подібне. У Німеччині магазини не працюють, взагалі нічого не працює, тому ви або просто десь гуляєте, або сидите вдома. Але у цьому штаті в неділю життя взагалі припиняється. І ось чому. По неділях були заборонені скачки. Це було змінено, щоб заборонити скачки лише у Страсну п'ятницю та Великдень. У неділю алкогольні напої можна продавати лише з обіду до двадцятої вечора. У неділю полювання заборонено, крім полювання на лисиць із собаками. У неділю, як не дивно, розважальні заклади для дорослих повинні бути закриті. У неділю не можна використовувати дрейфуючу зяберну сітку для риболовлі до шістнадцятої нуль нуль.
Блін, я не знаю, воно якось так душно звучить. Може, не будемо це вставляти в відос?
Канал як називається?
Поняв, прийняв. Записано!
А ще є таке колоритне місце, як Рехобот Біч, де взагалі багато чого заборонено, наприклад, немає ніяких клубів на пляжах, танці заборонені, перевдягатися в машині – штраф двадцять п'ять доларів, а ще заборонена оголеність тіла не слабші, ніж у мусульманських державах. Разом з тим, є дуже дивна заборона щодо церков. Якщо ми всі знаємо, що говорити непристойну лексику взагалі не можна, просто голосно розмовляти в церкві – це некрасиво, то в цьому місті, увага, в межах трьохсот футів, що близько ста метрів, заборонено розмовляти, матюкатись і навіть шепотіти. Ех, якщо б таке було в нас, то наші релігійні бабуськи майже сто метрів від церкви мали би мовчати, щоб сказати: «Ти виділа, як невістка Стевки вбралась? Гі-гі! Прошмандовка!»
Округ Колумбія, столиця Вашингтон. У Вашингтоні, той що столиця, округ Колумбія, заборонено публічно розміщувати повідомлення, яке називає іншу людину боягузом за відмову прийняти виклик на дуель. Маленьким хлопчикам заборонено кидати каміння в окрузі Колумбія в будь-який час і будь-де. Добре, що хоч не заборонили кидати палки. А ще уряд США стверджує, що надання неправдивого прогнозу погоди є протизаконним.
Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Чому ж ці закони досі існують? Як вже повідомлялось раніше, це пов'язано зі складними бюрократичними процедурами, а також відсутністю пріоритету на скасування таких законів, які просто продовжують існувати як релікти минулої епохи. Можливо, одного дня ці закони будуть дійсно скасовані, проте зараз вони залишаються частиною юридичної системи, нагадуючи про те, наскільки дивним може бути світ законодавства. Дякуємо, що провели цей час разом з нами, дізнаючись про дивні закони в США. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями. А також у коментарях напишіть, які з цих законів вам найбільше сподобались, а також про дивні закони у інших країнах. Додатково, якщо цей відос набере хоча б п'ятсот переглядів, то ми випустимо другу частину дивних законів у США.